Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. Вже давно не було в мене оглядів ні на які крани та букси по заробітку криптовалюти. І нещодавно я знайшов один сайт, на якому ми зможемо заробляти біткоін сатоші абсолютно безкоштовно та без ніяких вкладень, а також з низькою мінімалкою для виводу. І також ми сьогодні цей сайт перевіримо на виплату. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео, а також переглядайте інші ролики на каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходимо за посиланням під відео і потрапляємо на сам сайт. Ну і далі потрапляємо на сам сайт. Виглядає він у нас ось таким чином. Можемо подивитися статистику, скільки він працює, скільки зареєстровано учасників, скільки вони виплатили. Звичайно, ця статистика, мені здається, трішки підкрученою, тому що сайт доволі новий. Ну, але нам це не дуже важливо. Нам головне, щоб ми могли на ньому заробити та вивести наші кошти. Ну і для початку нам потрібно пройти реєстрацію, натискаємо Join Now, вводимо свої дані, все по стандарту, підтверджуємо свою електронну адресу. Якщо відразу не приходить лист, то вже на самому сайті буде показувати, що вам потрібно верифікувати свій аккаунт, і ви там натиснете "Вислати лист" і таким чином підтвердите свою електронну адресу. Ну і далі, після того, як ми все зробили, переходимо до авторизації, вводите дані, за якими ви реєструвалися, проходимо капчу і натискаємо логін. Далі потрапляємо в свій особистий кабінет. Тут ми бачимо наші баланси, ну, іншу статистику нашого аккаунта. Ну і перше, на чому ми можемо заробити, це денний бонус. Переходимо в Daily Bonus. Тут натискаємо Get Bonus і все, як бачите, я отримав одну сатошу, не потрібно проходити ні капчі, нічого. Тут ми бачимо, хто скільки отримав бонусів. Ну, звичайно, бонуси невеликі, але якщо ви працюєте, то, звичайно, краще їх збирати. Ну і далі, на чому ми можемо тут заробляти, це у нас серфінг, pay to click. Ну і перше, на чому ми можемо це заробляти, це у нас кліки, тобто серфінг. Натискаємо на нього. Я вже сьогодні все переглянув, у мене залишився один сайт, я його залишив, щоб показати вам, як це все проходить. Натискаємо на нього, нас перекидає на сайт реклами, тут з'являється таймер, ми чекаємо, поки він біжить, і все, як бачите, не потрібно більше нічого робити, нас перекидав просто на сайт реклами, ми закриваємо цю вкладку, і все, ми отримали свої дві сатоші. Зараз, як бачите, я можу обновити, і в мене збільшився баланс на 2 сатоші. Ну і поки що більш немає реклами для перегляду, ну і також її поки що тут не дуже багато, так як сайт працює ще не так давно і мало ще хто про нього знає. Далі також ми можемо тут заробляти на шортлінках. Тут бачимо, які шортлінки ми можемо переглядати, скільки ми за це отримаємо. І тут є такі доволі простенькі шортлінки, які швидко можна виконати. Далі також тут є челендж, ну це тобто завдання, де за певну кількість переглядів, виконання шортлінців та інших активностей на сайті ми можемо отримати винагороди. І винагороди тут доволі цікаві, як бачите, 3200 Якщо ми переглянемо з вами 200 серфінга, також така ж сама сума за 200 переглядів шортлінків. Ну а далі нам тут потрібно вже робити депозит та запрошувати партнерів. Але, звичайно, я б не радив сюди вводити якісь кошти, тому що, інвестуючи в інтернеті, ви можете втратити свої кошти, тому будьте обережні, інвестуючи в такого роду сайт. Далі в нас ідуть тут бусти. Тут ми вже можемо купляти ось такі бустери, і чим дорожче ми придбаємо, тим, звичайно, більше за виконання тих чи інших завдань ми будемо отримувати. Далі в нас іде майнінг пул, і вже тут ми можемо робити депозит і за це отримувати свої відсотки. І, звичайно, чим більше ви вкладаєте, тим більше відсотків ви будете отримувати. Мінімальна сума тут 32 860 сатош, але я повторю, що будьте обережні, тому що взагалі зараз ці всякі букси та сайти дуже швидко скамляться, навіть ті, що вже працювали дуже довгий час, тому будьте обережні. Далі в нас тут іде ось такий криптообмін, і тут ми можемо придбати коїни цього проекту, який називається MineCoin, і тримачі цих коїнів будуть отримувати винагороди в залежності від того, скільки ви придбаєте цих коїнів. І як бачимо, один коін зараз коштує 16 125 сатош, тому кому цікаво, може також пробувати придбати ці коїни і таким чином також заробляти. Тут ми можемо їх як купити, так і продати. Що чесно, я не відслідковував, скільки він коштував раніше, чи зростає його ціна, чи ні. Але якщо його ціна зростає, звичайно, можна навіть спекулювати на цьому, але я вам не можу сказати, чи його ціна збільшиться чи ні. За цим потрібно слідкувати. Ну, якщо сайт буде платити, то, звичайно, можна розглянути цей також спосіб заробітку більш детальніше, придбати ці коїни і налаштувати свій пасивний дохід. Далі в нас йде вкладка депозит. Поповнювати ми можемо тут через гаманець Payeer та FaucetPay. Обираємо гаманець, за яким ми хочемо інвестувати, натискаємо, нас перенаправляє відразу, як бачите, на сайт, вводимо далі суму, яку ми будемо інвестувати, і кошти відразу поступлять у вас на баланс. Щодо Payeer, натискаємо Payeer, далі вам потрібно війти буде в свій аккаунт і далі вже виконувати все по інструкції. Я сподіваюся, кожен розбереться, як це робити. Але, звичайно, якщо ви хочете сюди вносити депозити, що я вам, як завжди, не раджу. І далі в нас іде вивід, поки що ми його пропустимо. Далі є тут така вкладка, як автореферал. І як бачимо, ми можемо взяти автоматично реферала на один день, коштує це 3220 сатош, сума, звичайно, висока. Я б не радив це робити, тому що кожен повинен розуміти, що автореферал, чи буде він працювати чи ні, а кошти ви витратите. І також ми можемо включати функцію автореферал на 7 днів, і вже це коштує 16 100 сатош. Далі в нас іде вкладка вже самих рефералів. Тут ми можемо бачити своє реферальне посилання, ділитися з іншими. Тут ми можемо бачити, що за поповнення балансу нашими рефералами ми отримуємо 10%. За те, що наші реферали будуть купувати статуси, ми отримуємо 20% від їхнього статусу. І також 30% від заробітку нашими партнерами. Далі ми можемо замовляти рекламу. Тут також все як зазвичай. Вводимо назву сайту, який ми рекламуємо, посилання. Також обираємо, скільки ми хочемо, щоб переглядали нашу рекламу. Тут бачимо ціна. Кожні 10 секунд коштує одну сатошу. І також ми плачемо плюс одну сатошу комісії при замовленні реклами. Ну і далі тут ми зможемо переглядати рекламу, яку ми замовили, скільки в нас залишилось переглядів. Далі в нас йде вкладка Setting. Тут ми можемо змінити пароль, змінити свою аватарку, і також нам потрібно підв'язати свої гаманці. Ми можемо підв'язати Payeer та Perfect Money. Давайте зараз я підв'яжу для виводу з цього сайту свій гаманець Payeer. Perfect Money я не буду підв'язувати. І далі переходимо на гаманець Payeer, копіюємо номер нашого рахунка, переходимо назад, вставляємо в це поле і підв'язуємо. Пише, що наш гаманець підв'язаний. Давайте оновимо сторінку і щось там понаписувало, що гаманець невірний якийсь вже. Давайте перевіримо, ні, все вірно, це наш гаманець. Ну і давайте перейдемо вже до найцікавішого, це вивід з цього сайту. Переходимо в вклад Withdraw. І як бачимо, нас тут ми можемо виводити вже трьома способами: це Payeer, Perfect Money та FaucetPay. Мінімальна сума виводу тут 400 на Payeer, також 400 на FaucetPay і 1200 на Perfect Money. І вивід на Perfect Money в нас буде в USD. Не знаю, давайте спробуємо на FaucetPay, так як на Payeer можуть бути затримки, а на FaucetPay завжди виводи приходять набагато швидше, але я вже прив'язав Payeer, я в подальшому буду виводити на нього. Натискаємо обрати. Майте на увазі, що якщо ви реєструєтесь за іншою поштою, яка у вас не є поштою від гаманця FaucetPay, нам потрібно її змінити. Змінюємо. Далі обираємо, що ми хочемо отримати наші кошти, це USDT або Bitcoin Satoshi. Обираємо Bitcoin Satoshi, вводимо суму і натискаємо Вивід. Все, наша виплата пішла в опрацювання. Можемо бачити дату та час. Вивід тут опрацьовується від 10 хвилин до 24 годин. Я не можу вам точно сказати, коли приходить виплата з цього сайту, так як я це роблю першим. Тому давайте я призупиню, і як тільки виплата прийде мені на гаманець, я продовжу. І пройшло десь близько 12 годин, кошти прийшли мені на гаманець FaucetPay. Давайте переглянемо зараз цю транзакцію. Ось як бачимо, Mine Commerce Pro мені прийшло 423 сатоші, рівно скільки ми замовляли. Так що сайт платить, можна на ньому працювати. Так що, кому цікаво, переходимо, реєструємося і починаємо заробляти. А я дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.